Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» середи двадцять першого грудня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Знову на війну. Коломийські самооборонівці повертаються на схід. Мешканці села Устеріки, що на Верховинщині, проти вступу в Білозерську об'єднану територіальну громаду. Коломийська малеча зможе відвідувати християнський дитячий садок. Місцевому реабілітаційному центрові виповнилося п'ять років. Тепер про це та інше детальніше. Знову на війну. Коломийські самооборонівці повертаються на схід. П'ятеро захисників уже були на передовій. Тепер після нетривалої відпустки знову вирушили захищати кордони України. Разом з ними вірний друг лабрадор Салют.
Салют уже готовий до неблизької дороги.
Сидіть. Сидіть. Хто там? Ти, ти каже, теж їдеш, да? Теж їду воювати, я знаю, куди я їду. Знаю.
Салют спокійний, адже на схід він вирушає в компанії справжніх захисників – п'ятірки коломийських самооборонівців. Хлопці не можуть стояти осторонь. Спочатку волонтерство, потім війна, трохи перепочинку і знову на передову.
Ми розуміємо, що ми там потрібні, наші хлопці ще лишилися там і наша, кажучи, група. І ми вертаємося до групи, бо ми так договорилися з хлопцями, що ми вертаємося, поможемо їм, доробимо свою роботу, тому що там не дороблено, якщо можна сказати, що це є робота. Ми розуміємо, що ми потрібні там. Ну, та й кажучи, ми зібрали, люди нам допомогли на цей безпілотник, що ми зараз будемо почнемо з ними працювати. Ми, ну, я не можу пояснити деяких речей, які ми там робимо, але я, ми, ми рахуємо, що ми там наразі потрібні.
Павло Гуня на схід самооборонівцями їде вперше. Каже, хлопцям на передовій потрібна підмога, і він готовий захищати рідну землю від ворога.
Треба комусь там бути, ну, як всі будемо сидіти вдома, там теж хлопці хочуть відпочити. Це мої побратими, я їх прекрасно знаю, з ними був.
Володимир Івоняк, Андрій Сенюк та Ігор Авдєєв у військовій справі не новачки. Вони не щуток знають, що таке війна. Але російський ворог їх не лякає, вони знов готові до оборони.
Їдемо, бо потрібно їхати. Більше я сказати нічого навіть не хочу. Хто хоче, то їде. Бо це потрібно всім.
Підтримуйте нас, бо ваша підтримка потрібна. Ну, ніхто крім нас, і просимо вас. <laughs> Якось так.
Я не можу, так кажучи, лишити свою групу, так як ми вже спрацювалися вже більше ніж півтора року. Ми там, ну, мусимо вернутися і мушу так же само допомагати, так же само і машини і у нас, і все це, і робота є робота, і кажучи, групу не можемо лишити.
Хлопці кажуть, інформація чиновників про те, що армія забезпечена усім необхідним, не зовсім відповідає дійсності. Нашим військовим і далі потрібна допомога. Розуміють, прості українці докладають максимум зусиль для підтримки захисників, але це ще не кінець.
Ті, що стоять в Києві, не питання, вони мають все. Но ті, що стоять на передках в нулю, ми знаємо по собі, навіть ми з хлопцями їздили, з ними працювали, то деякі речі ми ділилися з ними і продуктами, і тими же носками, і чим тільки могли. Тобто, якщо кажуть, що у хлопців там на передку в нулю, на блокпостах все є, це брехня.
Це однозначно, війна не закінчилася, і у нас до людей велика просьба. Без, без них ми, як кажуть, армія та, що та воює там, ми, ми ніщо. І кажуть, то, що кажуть, що є брехня. Ще раз повторюю, це треба допомагати хлопцям, ще раз допомагати. Тим більше зараз іде зима, сушитися нема де, митися нема де, то, я кажу, вода, шкарпетки, тепла одежа, їда, якщо можна, і, ну, все, що було, нічого не помінялося, тільки все стало до гіршого.
На рідній землі коломийські самооборонівці були лише два місяці. Щоправда, відпусткою це назвати не зовсім можна. Хлопці готувалися до поїздки, ремонтували машину, збирали необхідні речі та гроші на квадрокоптер. Тепер вони поруч з побратимами захищають Україну.
Суперечка в обласній раді. Мешканці села Устеріки, що на Верховинщині, проти вступу в Білозерську об'єднану територіальну громаду. Переконують, із самісінького початку були проти вступу в О Т Г. Та, на їхню думку, ніхто не зважав.
Добровільне об'єднання громад, як з'ясувалося, не зовсім добровільне. Принаймні громада села Устеріки прийшла на сесію обласної ради, аби виявити свою незгоду з об'єднанням у Білозерську О Т Г.
Не було виборів, не було рішення, рішення сфальсифіковано про об'єднання. Біля дев'яноста процентів жителів проти об'єднання. Доводимо ситуацію до абсурду, до конфронтації. І зараз, так як ми даємо на Донбасі, розумієте, особливий статус, так ми породжуємо зараз тут вогнища протилежні тому, що нема добровільності.
Такому виступу передувала жива дискусія між обранцями щодо прецеденту. Очільниця фракції «Воля» Ольга Галабала звернулась до депутатського корпусу з пропозицією визнати роботу Офісу реформ незадовільною, адже саме ця структура займається питаннями децентралізації в області та допустила порушення принципу добровільності в об'єднанні громад.
Ті громади, які хочуть добровільно об'єднатися, їм не дають такої можливості. А тим громадам, які не хочуть об'єднуватися, там не проводяться громадські слухання, вони йдуть на вибори, ми маємо зараз ці проблеми. У зв'язку із такою ситуацією я пропоную визнати роботу Офісу реформ Івано-Франківської області незадовільною.
Більше того, зазначила Ольга Галабала, є велика ймовірність такого дежавю в громади села Брустури Косівського району, яка йде у склад Космацької О Т Г. Уже зібрано близько третини підписів людей, які поняття не мали, що Брустури йдуть на вибори.
Ми маємо з вами ризик цей мати у Устеріки номер два. Виборчий процес, згідно рішення Конституційного суду, роз'яснень, зупинити зараз неможливо. У мене питання з'являється до Офісу реформ. Колеги, має відбутися чотири громадських обговорення. Чотири. Люди у Брустурах не знали, що вони йдуть на вибори. Більше того, коли були у Брустурах обговорення цього цієї неділі, то вибачте, але Офіс реформ дозволив собі назвати людей бидлом тільки через те, що вони почали повставати, що вони не мали інформації.
Люди проїхали принижені, це перше. А друге, не можна називати людей бидлом, якщо вони, як громада, мають прийняти рішення про те, чи об'єднуватися їм, чи не об'єднуватися.
Такі закиди намагався спростувати представник Офісу реформ Руслан Панасюк. Та громада Устерік супроводжувала його виступ викриками «Ганьба».
Фактично Офіс реформ не дав е, утворити дрібні неспроможні громади, які могли би бути в Івано-Франківській області. Я пропоную розібратися на депутатській.
Мешканці села Устеріки переконують, образи в їх бік таки були.
Що вона й тому сказала, що, що бидло ти зараза, що, що то, каже, що нічого не розуміє.
Депутат обласної ради від партії «Воля» Олег Атаманюк запевнив, що йому особисто поскаржились представники громади на такі образи з боку представника Офісу реформ. Депутат переконаний, що облрада має зайняти чітку позицію для того, щоб не допустити на перспективу таких речей, які сталися з Устеріками.
Мешканці багатоповерхівки на вулиці Петлюри у Коломиї вже відчувають наближення новорічно-різдвяних свят. Їм на подвір'ї будинку встановили зелену красуню ялинку.
Такі ялинки в семи дворах мікрорайону Петлюри Лисенка встановлюють вже сьомий рік поспіль. Правда, цього року замість лісової красуні прикрасили штучну, причому не китайську, а місцевого виробника.
Приємно ще таке, що долучаються люди, тобто ялинки встановлюються, і після того, як ми бачимо, постійно все більше і більше людей виходить, встановлюють свої іграшки, дають з дому. І місце проведення для дітей дуже прекрасно, бачимо навіть зараз, от уже діти гуляють.
Це двір будинків на Лисенка один та Січових Стрільців двадцять три. Мешкає тут близько тисячі людей. Ялинку прикрасили на території недобудованого спортивного майданчика. Мешканці розраховують, що місто посприяє та виділить з бюджету трохи грошей, аби в дві тисячі сімнадцятому році завершити його облаштування. Це був би найкращий подарунок для місцевих дітей.
Коломийська малеча зможе відвідувати християнський дитячий садок. Працюватиме заклад для дошкільнят при соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що на вулиці Театральній. А відкриє свої двері для перших вихованців уже незабаром після різдвяних свят, сподіваються священнослужителі собору.
Вулиця Театральна, площа перед катедральним собором. Тут, у приміщенні канцелярії, на третьому поверсі майже усе готове до прийому перших відвідувачів. Адже незабаром розпочне роботу християнський дитячий садок. Переступивши поріг, здається, що потрапив у дошкільний навчальний заклад десь у Європі. Дві просторі кімнати для занять груп, їдальня, кімнати гігієни. Підготували і актову залу для виступів діток та перегляду фільмів чи мультфільмів. І хоча діток у приміщенні ще немає, та у стінах уже відчувається затишок та комфорт. Цікаве рішення обрали щодо вирішення простору. Окремої кімнати для ліжок не буде, а коли настане тиха година, спальні місця розкладатимуть у кімнатах для занять. Для цього придбали спеціальні дитячі ліжечка.
Діти будуть в одній кімнаті, в одній групі, тобто і спати, і гратися, тому що ліжка є такі Мобільні, вони складаються одне на одне і складаються просто в шкаф і не займають зовсім місця. Коли потрібно, вони розкладаються.
Виховуватимуть діток у християнському садочку як професіонали-педагоги, так і церковники, сестри-монахині та священики, розповідає отець Олександр Волощук.
Всі предмети будуть такі, які в кожному дитячому садочку, але плюс до того будуть роз... предмети із християнської етики, звичайно, буде дітей привчатися зранку до молитви, перед спанням до молитви, вечором, перед їдою. Тобто буде такий християнський спосіб виховання до кожної дитини. Садочок не буде державного типу, Держав... Садочок буде такого більш церковного, приватного типу, тому батьки змушені будуть утримувати той садок.
Здійснили ремонт і облаштували приміщення згідно з нормами для дітей завдяки коштам парафіян. Та левову частку внесли благодійники, розповідає отець Олександр Волощук.
Безпосередньо до облаштування цього садочка причинився благодійний фонд «Покуття». Також підприємці, які є в нас на нашій парафії, то пан Богдан Станіславський і інші фірми.
Андрій Іванчук, засновник благодійного фонду «Покуття», каже, допомога дітям – пріоритет для благодійної організації. Тому фонд «Покуття» намагається допомогти усім, розпочинаючи з дошкілля та завершуючи студентами, а особливо у рідній Коломиї, наголошує Андрій Іванчук.
Це не буде не простий дитячий садочок, він буде з релігійним нахилом, де діти будуть отримувати основи катехізму і будуть привчатися до того, що основою взагалі життя і того, щоб щось добитися, це повинна бути віра в Бога і потім вже віра в свої власні сили. Таких умов, я думаю, що мало яке місто може похвалитися, що є такий релігійний дитячий садочок. Зроблено на найвищому рівні, я дуже вражений від санвузлів, їдальні до всіх цих класів навчальних, ліжачок. Ну, в мене просто немає слів. Я дуже задоволений, і от коли такі речі відбуваються, то дійсно розумієш, що діти – це наше майбутнє, і якщо ми не будемо дбати про наших дітей, то тоді навіщо ми живемо, навіщо ми працюємо.
Планують, що п'ятнадцятого січня садочок відкриє свої двері для перших маленьких християн, адже вже є півсотні діток, з яких сформують дві групи. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Коломийському реабілітаційному центру виповнилося п'ять років. Із цієї нагоди колектив організував свято. За участю вихованців, батьків та педагогів поставили цікаві казкові сценки. Незважаючи на те, що соціальний заклад відвідують діти з особливими потребами, вихователі старалися задіяти до участі кожну дитину. Потім усі великою родиною зустрілися за круглим столом, відзначали перший серйозний ювілей та прихід новорічно-різдвяних свят.
Коломиянка Ірина Мицак з восьмирічною донечкою Романкою відвідує реабілітаційний центр від початку його створення. Так сталося, що її дитина не розмовляє та не ходить, пересувається на інвалідному візку. З такими особливими дітьми у нашому суспільстві дуже складно, ділиться мати. Тому жінка дякує за те, що є такий заклад у місті, який працює за принципом садочка. Ірина залишає доньку вихователям, знає, що про дитину потурбуються і спокійно йде на роботу. Більше того, щоранку додому приїжджає спеціалізований автомобіль, який забирає Романку і о сімнадцятій відвозить назад додому.
Дуже дякую Ірині Ігорівні, що вона відкрила такий центр. Я маю можливість піти на роботу, десь там додатково якийсь заробіток є, тому що така дитина, як Рома моя, вона, ну, іграшками не цікавиться. Тобто е, хочеться дитині дати щось, ну, краще, там, чи харчування, чи одяг той купити, чи, ну, на мене така лисичка гарна сьогодні. І, ну, а воно теж, воно все вартує. Я не думала, що взагалі можливо буде на майбутнє, де що може бути свято е, зроблене для, для дитини. А ми так в три, в три рочки неповних почали відвідувати, і кожен рік у нас було свято, так як звичайних нормальних дітей.
Коломийський реабілітаційний центр діє на вулиці Пстрака у Коломиї. Його створили на Миколая п'ять років тому. Засновник Департамент соціальної політики, безпосередньо міська рада, яка фінансує та матеріально забезпечує заклад, розповідає директор центру Ірина Трачук. На початку заклад відвідували вісім маленьких коломиян, зараз тут мають вже двадцять вісім вихованців.
Нас зараз відвідують дітки від двох до вісімнадцяти років з різними нозологіями, різними захворюваннями, такими як Д Ц П, розумова відсталість, генетичні захворювання, синдром Дауна. Багато часу приділяємо навчанню діток, вихованню, їхнього дозвіллю і соціалізації їх в суспільстві. Проходять різні виховні заняття, ранкову гімнастику, індивідуальні заняття, мають двохразове харчування, обід і підвечірок, годину спокою, відпочинку і так само якесь дозвілля весь час різноманітними новими іграми, забавами для того, щоб їм було цікавіше.
Коломийський реабілітаційний центр на сьогоднішній день – сучасний заклад, що розвивається. Батьки завдячують цьому керівникові, пані Ірині. Саме її відданість та розуміння проблеми допомагає не опускати руки та жити повноцінно у суспільстві, яке зовсім не пристосоване для таких особливих дітей. За таким принципом Ірина Трачук підбирала і педагогічний колектив.
Наші працівники – це є молода команда фахівців, креативних фахівців, які хочуть розвиватися, навчатися. Це переважно педагоги, вузькопрофільні спеціалісти, фахівці, реабілітолог, логопед, психолог, які здобували спеціальну освіту, які на кожен день, ну, Урізноманітнюють день дитини. Ниточка до ниточки, цеглинка до цеглинки. І тепер маємо таку гарну, масштабну, велику, радісну команду, яка допомагає нам. Кожен день ми працюємо з ними.
Ірина Трачук зізнається, з власного досвіду знає, як це мати дитину з проблемним здоров'ям. Вона має похресника, який спонукав організувати такий заклад у Коломиї. Спочатку здобула професію фахівець з фізичної реабілітації, далі подивилася, як працює аналогічний заклад на сто п'ятдесят діток у Львові, і тоді взялася до роботи у рідному місті.
Хотілося щось зробити тут, такого плану, такого, щоб так само і діткам зробити приємне, і їм чимось допомогти, і допомогти батькам розвантажити їхній простий день, щоб вони не цілий день проводили з дітками, а мали час на свою сім'ю, на своє дозвілля, і, і тим самим дітки спілкувалися зі своїми однолітками в колективі.
З нагоди першого ювілею колектив організував справжнє свято. За участю вихованців, батьків та педагогів поставили цікаві казкові сценки. Вихователі старалися задіяти до участі кожну дитину. Потім усі гуртом зібралися за круглим столом великою родиною, святкували перший ювілей та прихід новорічно-різдвяних свят. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Ich bin Schlappi, das kleine Krokodil.
За хорошу коляду комп'ютерний клас. Благодійний фонд «Покуття» оголошує конкурс вертепів та колядок «Покутська коляда дві тисячі сімнадцять». Три переможці виграють для своєї школи сучасний комп'ютерний клас. Участь у конкурсі зможуть узяти усі навчальні заклади району. Переможців Покутської коляди визначить компетентне журі. Відбірковий етап конкурсу відбудеться десятого січня. Вже у фінал, який відбудеться чотирнадцятого січня, біля головної міської ялинки потраплять дев'ять кращих колективів. Нагородження переможців відбудеться дев'ятнадцятого січня на Водохреща у Спасі, де щороку зводять льодове містечко. Конкурс на кращу коляду відбудеться і між церковними громадами. Найкраще отримають дитячі майданчики, які розмістять на подвір'ях сільської церкви.
Надзвичайно приємно, що народний депутат України, наш земляк Андрій Іванчук, звернувся з такою пропозицією до районної державної адміністрації та районної ради допомогти організувати саме такий конкурс вертепів і колядок. І, як бачимо, він запропонував дуже гарні стимулюючі призи як для навчальних колективів, так само для церковних громад.
Ми прийняли рішення фондом, що ми в наступному році починаємо комп'ютеризацію шкіл Коломийського району. В якій школі будемо відкривати перший комп'ютерний клас Коломийського району? Всі хочуть, давайте в нас, давайте в нас. І ми прийняли рішення якраз в зв'язку з тим, що в нас зараз починаються різдвяні свята, Колядки, і ми організуємо такий конкурс колядок від кожної школи. І ті перших три школи, які займуть перше, друге, третє місце відповідно, от фонд в тих школах і в першу чергу відкриє комп'ютерні класи. І так потихоньку-потихоньку, як ми обіцяли в Коломиї завершити комп'ютеризацію шкіл, так само зробимо в Коломийському районі.
В ці різдвяні новорічні свята як такий дарунок і стимул для того, щоб не забували наші традиції і щоб показали свій різносторонній розвиток діти. Буде там залучене журі компетентне, яке буде з професійної точки зору визначати кращі колективи, краще виконання цих колядок.
Заявки для участі у конкурсі «Покутська коляда дві тисячі сімнадцять» можна подати за номерами телефонів сім двадцять п'ять сорок вісім або ж мобільний нуль п'ятдесят вісімсот дев'яносто чотири вісімдесят шість, або ж надіслати на електронну пошту благодійного фонду «Покуття». Також можна зареєструватися і у районному управлінні освіти. Як уберегтися від грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій? Про це поговоримо сьогодні у програмі «Про все крім політики» після новин. Телефон для запитань у прямому ефірі незмінний тридцять вісім нуль нуль нуль. А вже у четвер на телеканалі ен те ка традиційний прямий ефір. Тема розмови – земельні питання та благоустрій Коломиї. Гості студії – заступник міського голови Коломиї Олег Дячук, начальник відділу земельних відносин Богдан Мондрик і Андрій Колісник, виконувач обов'язків начальника відділу архітектури і містобудування. Початок о двадцятій годині. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі ен те ка. Ви ж шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.